З вудкою по рибу більшість рибалок ідуть з дому ще затемно. Години з п'ятої ранку вже чатують на улов. І таке хобі цілком вигідне. Після того, як два роки тому вийшов на пенсію, Геннадій Олександрович рибалить щодня і регулярно підкидає роботу й дружині.
Когда свежий, когда только поджаришь, и хрустит, и корочка, это вообще все.
По-моему, есть. Такие синцы здесь ловятся.
А ось Дмитро, навпаки, вважає риболовлю виключно спортом. Запевняє, ось цей улов наприкінці дня обов'язково випустить, а вудку до рук бере виключно, аби відчути рибацький азарт, який словами не передається.
Рассказать, это надо попробовать.
Відразу за чотирма вудками встигає стежити рибалка пан Петро. Його стаж уже тридцять років. Щотижня переходить зі снастями на своє улюблене місце. Не за уловом, так відпочити та з колегами потеревенити.
Кто сколько поймал, кто какую поймал. Ну, показывают большую, а, ну, в общем, и рыбаки, и охотники все одинаковые, врут.
Тут завжди панує інтрига, хто кого обдурить, ти рибу чи вона тебе, жартують вудильники. Приз у разі перемоги – можливість похизуватися перед колегами.
Прямо здесь же, вот на вот этом месте, это было тринадцать лет назад, ну, лящ попался такой на четыре восемьсот. четыре восемьсот такая спина здоровая, четыре восемьсот такой, и что все сбежали, посмотрели, таких лещей уже в Днепре нету.
Такой лящ.
Как говорится, если завязать рыбаку руки, что он может покажет? Ну, вот такой глаз был.
Вони норовлять кожні вихідні провести біля водойм. Під час відпустки можуть пропадати там цілими днями, витрачають величезні кошти на нові снасті. Тим, хто їх не розуміє, любителі риболовлі радять спробувати. Тоді, кажуть, із цих снастей уже не виплутатися.